Сонце світить. Так, кози, розійдіться, пастися швидко. Так, хто зі мною пасти кози? Приєднуйтеся. Так. Всім, хто буде дивитися, доброго, гарного, тихого, мирного, недільного раночку. Я трошки вийшла з козочками вранці. Останнім часом пасу тільки ввечері або з обіду, в обід там. А це трошки рішила півгодинки, годинку вийти. Хай прогуляються. О, як вийшла пастися малишка. Лягла коло мене і лежить. І що ти їй скажеш? Так, Богданчик прийшов. Олена Рачкова, добрий ранок. Доброго раночку, Богданчику. Дякую, що завітав. Як у тебе справи?
Так, друзі, читаю. Богдан Турта, будь ласка, Олена Рачкова. Александр Борисов, привет, коз пасешь. Что за порода? Так, пасу коз. Породи різні. Ламанчі, ось нубієчка. Есть вот козлик Зіана нубієць. Ось ламанча. Малишка, чого ти не пасешся, га? Так. Богдан Турта, у мене справи добре, Олена Рачкова. Слава Богу, що все добре, Богданчику. Так. ВС вітає, вітаю і вас. Так, Мартіна, з гарного вам ранку і вам гарного ранку. Дякую, що зайшли на стрім. Як у вас справи, Мартінас? Так, давайте, кози, трошки попасіться. Малишка, ну от що ти лягла? А, малишка? А той чеше роги. Чи між рогами Білан. Так, Мартина, с выходной то чуть время есть. Так, зрозуміло. Сьогодні неділя, так, відпочиваємо. Ну, справи всі ті самі, але і неділя сьогодні, і свято. Рождество Богородиці, православне свято. Куди з вами йти, кози? Що ви не пасетеся, малишка лежить.
Сьогодні так тепло, тепло. Прям літо. Тихо. Йду трошки пройдуся. То, може, малишка щось попасе, а то лягла коло мене і лежить. Ідемо, кози, трошки вийдемо на поле. Що, Луна, в тебе рог? Щось кров появилась там, де рог. Идем. Идем, козюлі. Мазюлі. Мартінас, і в Литві сонце. Це добре, що сонечко. У нас градусів я навіть не знаю скільки. Ну, десь так до 20, мені кажеться.
Щось мої кози зранку чи не проснулися ще, чи що, так як і я. Вони відвикли вранці пастися. Я останнім часом рано не пасу, бо в школу пішли вже і нема коли. То тільки з обіду пасу. Білан, іди собі. Не приставай до козочок. Так, ще все піду в тіньочок, бо не видно читати. Так, читаю. Анета. Так, прапор України. Чекайте, кози, дайте прочитати. Ну, кинете мене з стільця. Так, Анета, я не знаю, що ви тут, що ваші смайлики позначають, бо я без окулярів, то не скажу. Чи хороше щось, чи погане, не знаю. Надіюсь, що хороше. Ну, я так зрозуміла, Україна сильна. Так.
Малишка, ти вже дивишся, аби лягти, да? Попасися трошки, малишка. Май совість. Анита, Аніта, може, правильно. Вибачте, якщо неправильно прочитала, Аніта. Так. Не лягати, малишка, не лягати, йти пастися.